Гарний день для цікавих історій, чи не так? Радий, що ви прийшли, бо мені справді є що вам розказати. Так, а хто це там галасує? Ви тільки подивіться на них, бавитись надумали. Погляньте на того, що в центрі. Веселий такий, безтурботний. Знав би він, які події пригоди на нього невдовзі чекають. Не радів би так. Навіть шкода цього добряка. А звуть його Йонатан або Йоні, як вам більше подобається. До слова, це я. В молодості, звісно, але пам'ятаю цю пригоду, наче вчора сталось.
Ну що, черговий раунд в табулу?
Якщо вам не набридло програвати, то звісно, діставай кубика.
Не сміши. В минулий раз тобі просто пощастило, але виграти мав я.
Ти завжди так говориш і завжди програєш.
Зараз ми це перевіримо.
Знову в мене 6 випало. Ще трохи, і я стану чемпіоном.
Ти стовідсотково махлюєш, я колись таки підловлю тебе.
Здається, я знаю, як вас примирити. Пані та панове, вітайте славетного Йонатана, найкращого фокусника усієї Фінікії.
Куди ти його подів? Я був за крок до перемоги.
Наше шоу продовжується, а глядачам раджу не чіпати артиста і насолоджуватись виступом, за який ви, до речі, заплатили.
Це ж мої гроші.
Оце так талант! Я навіть не помітив, як ти обікрав мого друга.
Але я не здивуюся, якщо в тебе і каблучка зараз в рукаві.
Яка ще каблучка?
Ти що, досі не чув новини про Йонатана?
Я якраз збирався тобі розповісти, а ти видав мою таємницю.
Яку таємницю? Батьки ще з дитинства сватали тебе з моєю сестрою Адіною, але на наступному тижні він буде вже офіційно нареченим.
Оце так новини. На одного холостяка в нашій компанії стане менше.
Ну а що, справи сім'ї пішли краще, і ми плануємо купити ще один човен, тому саме час задуматися про сім'ю.
До речі, про човни. Кажуть, сьогодні у твого батька неймовірний лов. Ходімо подивимось.
Ходімо, все одно в ігри грати ви не вмієте.
Ой, знову ти за старе. Наступний раз я тебе точно обіграю.
Я збирався одружитись, доходи сім'ї зростали, тому майбутнє здавалось мені дуже щасливим. Але хто міг знати, що події, які на мене невдовзі чекали, повністю змінять моє життя.
Ось ти де, брате. Чув про ваше нещастя. Співчуваю тобі.
Дякую тобі, друже, дякую.
Що плануєш робити далі?
Всі питають мене про це. Тепер я наче став главою сім'ї замість батька. Але я не готовий приймати важливі рішення. Я надто юний, розумієш?
Нехай наш Господь Адонай прибуде з тобою.
Вся надія на Бога. Я планую піти до Єрусалиму. Хочу вмовити священника прийти в наш дім. Можливо, він зможе допомогти батьку одужати або знайти лікаря.
Але скоро Песах, весь народ піде в Єрусалим. Думаєш, комусь буде до тебе діло?
Мати каже те саме. Відмовляє мене від цієї ідеї. Каже, що я потрібен тут, бо батько після травми навряд колись зможе ходити, і хтось повинен вирішувати справи сім'ї, заробляти.
Може, вона права, може, не варто зараз йти.
Я не можу просто здатись, так і не спробувавши йому допомогти. Я вже сумую за безтурботним Йонатаном. Я теж сумую за молодістю і безтурботністю. Але сталося те, що повинно було статись, і, як ви вже зрозуміли, я вирушив в дорогу.
В сумнівах і боротьбі, кожен час зі мною ти, крок за кроком йдемо ми. Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви. З друзями і в самоті, в час тривоги, в час журби, знаєш ти усі стежки. Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви.
Пробачте, <laughs> мені здається, я тільки що побудував катапульту.
Та нічого страшного, можна біля тебе?
Так, сідайте, тільки не спирайтесь, все це тримається на чесному слові.
Бачу. Пригощайся. Такого добра вистачає. Ти сам не тутешній, я дивлюсь.
Угу. І я з Сидону. Звідки тут стільки людей? Зазвичай тут більше верблюдів, ніж людей. І ті не такі галасливі.
Всі ці люди тут через учителя, або навіть пророка. Всі по-різному про нього говорять.
Через вчителя? І навіть діти тут є.
Ходять чутки, що він пророк. Його вчення незвичне. Він говорить з владою, але в той час з такою любов'ю. До того ж ти ніколи не повіриш, але цей хліб, який ти зараз куштуєш, це не просто хліб, а справжнє чудо.
Чому ти так кажеш? Що в ньому такого?
Справа в тому, що сотні людей, ні, навіть більше, тисячі людей, зібрались у пустелі, щоб слухати вчення. Але йшов час, і ми всі зголодніли. Тоді учитель взяв 5 хлібин і 2 рибки, подякував Господу і роздав всім їжу. Розумієш? Він якимось чином примножив 5 хлібин в купу хлібу, нагодувавши тисячі людей. Але риби вже немає, тобі дістався тільки хліб.
Але як це можливо?
Не знаю, брате, тому я тобі й кажу, що він не просто учитель, він пророк, великий пророк. Я збираюсь і далі йти за ним. Хочу почути більше про його вчення. Ходімо зі мною в Єрихон, він буде там навчати.
Не можу, маю термінові справи в іншому місті.
Тоді нехай щастить, друже.
Саме тоді я вперше почув про учителя Ісуса з Назарету. Він був мудрим, добре знав закон і навчав народ істині, яку ми не чули раніше і не відразу розуміли. Він вчив любити. Любіть один одного, як я вас полюбив. В ту ніч я довго роздумував над цією історією. Ніч минула швидко, і з самого ранку я продовжував свої роздуми про те, як декілька хлібин могли нагодувати цілий натовп людей. Я намагався дати якесь зрозуміле пояснення, шукав відповіді, але ніяк не міг знайти логічне пояснення цьому. Це і справді було диво. Ця історія вразила мене до глибини душі. Щось мені говорило, це просто казка, яку вигадав той чоловік. Такого не може бути. Але ж я бачив купу свідків, які були там і бачили все це на власні очі.
Я бачу римлян. Нам краще тікати звідси. Це не до добра. Раджу поспішити, якщо не хочеш нажити собі проблем.
Іменем римської влади наказую залишитись на місці.
Та я стою на місці.
Вас затримано за підозрою в заколоті.
Заколот? Але ж я ж нічого не зробив.
Тебе було помічено в компанії бунтівників. За законом ти відправляєшся під варту.
Але я маю невідкладні справи в Єрусалимі. Я навіть не знаю тих людей. Послухайте, я повинен терміново знайти лікаря і привезти його до свого дому.
Ми й не таке чули. Гарна історія. Переконлива.
Але це правда. Ви можете перевірити.
Послухай, хлопче, не наша це справа перевіряти. Якщо ти дійсно невинний, префект відпустить тебе.
Але я не можу втрачати час на це.
Ти занадто багато говориш. Не змушуй мене вдаватись до крайнощів. Я і так був лагідний до тебе.
Послухайте, єдине прохання, будь ласка.
Кажи вже.
Бачу, ви людина добра, а я від учора нічого не їв. Чи можна хоча б шматочок хліба для мене?
Вечеря буде пізніше, а поки сиди і чекай.
Дякую.
Не те, щоб я радів, але принаймні поговорити буде з ким, а то я вже почав розмовляти з цеглою.
А за що ти тут?
Та хіба римлянам треба причина? Достатньо просто бути юдеєм у невдалий день. Як лотерея, тільки без призу.
І то правда. Мене схопили, коли я просто знаходився серед групи людей.
Римляни не люблять, коли ми збираємось. Думають, що в натовпі завжди планується повстання, тому й заарештовують без розбору.
А тебе як заарештували?
Бачиш цей шрам? Це ще з дитинства. Травма, через яку я довго був прикутий до ліжка. Потім поступово почав вставати, але ходити нормально так і не зміг, а болі поверталися і мучили мене. Але кілька днів тому я зустрів чоловіка. Він відомий тим, що робить чудеса і зцілює людей від тяжких хвороб. Я попросив його про зцілення і в ту саму мить відчув, як біль зникла, і я стрибав від радості. Почав розповідати всім, що трапилось, і не помітив, як зібрався натовп, слухаючи мене. Римляни ж сприйняли це як змову і кинули мене сюди. От такі справи.
Слухай, а що то за чоловік, який зцілив тебе? Звідки він і де зараз?
Як багато питань. Ти навіщо питаєш?
Мій батько отримав травму, і я шукаю лікаря або священика, який би міг допомогти.
Тоді тобі неодмінно потрібен саме Ісус із Назарету. Він не простий чоловік. Він наш Месія, якого ми так довго чекали. Він спасе наш народ, я вірю в це всім серцем.
Ісус? Я вже чув про нього.
Покажіть мені людину, яка не чула про нього.
Мені потрібно віднайти його. Один перехожий говорив, що він начебто збирався до Єрихона. Треба збиратися в дорогу.
Не хочу тебе розчаровувати, але ти, здається, забув, що знаходишся у в'язниці.
Про це я подбав заздалегідь. Я в минулому фокусник, взяв їх, коли просив хліба у римлянина.
Оце так гарні новини.
А тепер треба швиденько забирати звідси. Ти ще не забув, як то <laughs> бігати?
Я не бігав років 15. Залюбки зроблю це знову. То що, виходить, це час прощання?
Можливо, ти теж зі мною підеш на пошуки вчителя?
Моє покликання тут. Я маю розказати всім про Месію Ісуса і Його чудеса.
Що ж, дякую тобі, ти вселив в мене надію. Тепер я точно знаю, що Ісус може вирішити мою проблему.
Бережи себе.
Шалом, мій друже. Я точно був впевнений, що роблю все правильно. Я віднайду Ісуса, і Він зцілить мого батька. Який піднесений настрій я тоді мав. Моє серце було сповнене приємним хвилюванням перед зустріччю з ним. Я точно знав, в ньому вирішення моєї проблеми. І ось я вже біля Єрихону. Повірити не можу, що скоро побачу Ісуса. Всі мої думки лише про нього.
Народ, маю для вас чудові новини від митника.
Тільки не це. Знову буде в нас гроші забирати.
Та ні, послухайте. Митник Закхей радує все місто, гроші людям роздає.
Що таке ти кажеш, в реченні помилка, він завжди їх в нас бере.
Внесок за тканину,
Мито на рибину.
плату тут і там візьме, покладе в торбину і лице щасливе обирає він мене.
І мене.
Грошей вже не стало, і прибутку мало.
А товар дорожчає.
І одна на це причина — кривдник Закхей.
Все це знаю, бо це не новина, кошти віддавала також я. Та кажу вам, що змінився митник Закхей.
Ні, не може бути.
Не вірю.
Це неможливо.
Вовна і шовк, імпортні тканини передав Закхей тобі. Сіті й гачки, щоб побільше риби зміг тепер зловити ти. Цей фарфоровий сервіз із Китаю він привіз, до свого кафе неси. А сюди погляньте, в скриньку ви загляньте, набивайте гаманці.
Ти нам не збрехала, правду розказала.
Тож тепер щасливі ми.
І на це одна причина — прекрасний Закхей.
Перепрошую, хтось може мені дещо підказати? Я шукаю одного чоловіка.
Друже, чому ти такий стурбований? Не бачиш, всі святкують. Радій з нами.
Я шукаю Ісуса з Назарету. Можливо, ви знаєте, де він, або бачили його тут?
Звісно, я знаю Ісуса. Він причина цього свята.
Якого свята?
Митник Закхей довго обтяжував нас надмірними податками, але декілька днів тому до нього в дім прийшов Ісус, якого ти шукаєш. Не знаю точно, про що вони говорили, але Закхей змінився просто в одну мить. Він роздав половину свого майна і віддав нам, простим людям.
<laughs> Як таке можливо, щоб митник просто так роздавав гроші?
Я не знаю. Мабуть, зустріч з Ісусом вплинула на нього, тож тепер півміста святкує.
А де Ісус зараз? Я маю термінову справу.
Ти спізнився. Він пішов звідси.
О ні, я був впевнений, що зустріну його тут. Де тепер віднайти його?
Не втрачай надії. Скоро свято Песах, і за звичаєм всі вчителі і проповідники йдуть в Єрусалим до храму на поклоніння. Я майже впевнена, що цими днями він буде саме там.
Дякую.
Шалом, брате!
Що ж, тепер мені нічого не залишилось, як знову вирушати у подорож. Насичені дні виявились, але надія на зустріч з Ісусом все ще не покидала мене. Кожна історія, яку я про нього чув, наче закарбовувалась у серці й розумі. Я не міг забути радісні обличчя людей, їх очі, сповнені вдячності. Виходить, що Ісус не тільки зцілює недуги, але й змінює серця? Бо як ще пояснити поведінку митника, який після розмови з Ісусом вирішив роздати свої кошти? Дивовижна історія. Тепер я ще більше хочу зустрітись з Ісусом. Можливо, Він дійсно наш Месія? Думаю, Він змінить моє життя.
Йонатан? Йоні, це ти?
Раптово я почув знайомий голос.
Друже, привіт!
О, яка зустріч! Я такий радий тебе бачити.
Я теж. Добре, що я тебе тут зустрів.
Ти з сім'єю прямуєш до храму?
Так, а ти чому й досі не дістався Єрусалиму?
Ха-ха, це довга історія. Мав декілька цікавих та небезпечних пригод. Буде що розказати онукам.
Але я радий, що ти цілий, ти не пропадеш. Слухай, я маю тобі дещо сказати.
То кажи, чому ти став таким серйозним? Щось трапилось?
Ну, можна і так сказати.
О ні, щось з батьком? Його стан погіршився?
Ні, з ним все як і раніше. Але ваш човен, його більше немає.
Що? Як це немає?
Після травми твого батька ніхто таки не вийшов на вашому човні у море, щоб наловити риби, а податок платити треба було.
Але ж в нас були грошові запаси.
Так, але цього не вистачило. Простій човна спричинив збитки, і довелось його продати.
Не може бути. Це ж єдина наша справа. Я так радів, коли батько став заробляти більше.
Але це ще не все. Оскільки ваша сім'я втратила дохід, батьки Адіни сумніваються, чи будеш ти здатним забезпечувати сім'ю.
За що це все мені? О, Адіна, якби ти знала, яке нудне й сіре життя на тебе чекає без мене.
Ти повинен завадити цьому.
Я це так не залишу. Я знаю, хто мені допоможе. Треба скоріше знайти Ісуса з Назарету.
Ти це відчув? Якийсь поштовх, ніби земля сколихнулась.
І чому стало так темно? Тільки обідній час.
Напевно, буде злива. А що це за чоловік, який тобі допоможе?
Ісус! Це великий учитель і наш Месія. Я покладаю усі свої сподівання на нього і впевнений, тільки він мені один зможе зарадити в цій біді.
Ти не втратив надію після таких новин. Сподіваюсь, ти знаєш, що робиш.
Я маю поспішати, хочу якомога скоріше віднайти учителя.
Що ж, нехай Господь пребуде з тобою.
Шалом, мій брате. Моє звичне і щасливе життя в одну мить зруйнувалось. Але я все ще не впадав у відчай, бо покладався на зустріч з Ісусом. Моя віра була така сильна, і я знав, тільки Він може повернути мені все, що я втратив. Я постійно згадував, як він нагодував тисячі людей, зцілив кульгавого, змінив серце Закхея і через нього благословив стількох людей. А значить, і мій порятунок в нього. А скільки ще чудес, про які я не знаю. І от, я вже біля воріт Єрусалиму. Він точно тут, треба розпитати людей. Вітаю! Я шукаю одного чоловіка, видатного вчителя. Можливо, ви можете мені допомогти?
Ви щось питали?
Я шукаю одного проповідника і учителя. Його ім'я Ісус з Назарету.
Навіщо він тобі?
Я хочу попросити про зцілення.
Тихіше, я тебе зрозумів. Тут небезпечно піднімати такі теми. Ходімо в менш людне місце.
Єрусалим здавався мені незвичним. В повітрі відчувалась напруга, змішана з відчаєм. Тоді я ще не знав чому, але мій новий знайомий розказав мені все з самого початку. Він зустрів Ісуса.
Я зустрів Ісуса декілька років тому під час риболовлі. Він запросив мене перебувати з ним.
Скільки доріг з ним пройшов я, скільки побачив добра, і на Йордані Дух Бога вмить зійшов на Христа, слова Його віру вселяли в народ, що Месію чекав, в недугах Ісуса шукали, Він зцілення їм дарував. Єрусалим, Єрусалим зустрічає Христа, Месію й Царя. Єрусалим, час тут буде важким, зрада лиха в серці учня була.
Він знав, що на нього чекає, та волю Господню шукав. Від зради Христос не тікає, і злоби у серці не мав, а люди не бачили Бога в тих мирних смиренних очах. І натовп з такою злобою убити Христа вимагав. Чому віддає життя він своє, чому йде на хрест, чи це воля небес? Життя він прожив, добро людям творив, невже за все це розіп'яли тебе?
Не може бути! За що? За що розіп'яли найдобрішого з людей? Я не можу повірити, що це сталося насправді. Чому, Боже? Чому так сталося? Я так хотів зустріти Ісуса, так сподівався на Нього. А тепер Він помер. Я доклав стільки зусиль, щоб зустрітись з Ним, але все марно. Як я тепер повернусь додому? Як я погляну в очі батькам? Я все зруйнував. Не треба було взагалі вирушати в цю подорож. Якби ж я тільки знав. Я втратив все. Човен, який би забезпечив моїй сім'ї майбутнє, надію на одужання батька. Я вирішив не одружуватись з Адіною, бо знав, що тепер мене чекає біднота, а в гіршому випадку боргова в'язниця. А я не бажав їй такого життя. В повній темряві я благав допомоги у Бога. Але це був кінець. Це був кінець старої епохи, кінець відчаю і початок нового життя. Ми вважали, що смерть Христа була крапкою у цій історії, але як же ми помилялись.
Месія воскрес, Ісус наш воскрес, щастя і мир дає Його хрест, Месія воскрес, Ісус наш воскрес, ти серце своє відкрий, бо Він любить тебе.
Смерть Христа – це початок нової ери, нової епохи спасіння. На початку Бог створив людину і хотів мати з нею спілкування. Але людина згрішила і вже не могла знаходитись в присутності святого Бога. За законом, кожна людина, яка згрішила, мала померти. Але Ісус, будучи Сином Божим, настільки полюбив цей світ, що вирішив віддати в жертву себе, таким чином заплативши за кожного, хто повірить в нього. Звідки я це знаю, спитаєте ви? Пам'ятаєте того чоловіка, якого я зустрів в Єрусалимі? Це був Петро, учень Ісуса. Після свого Воскресіння Ісус заповів йому і іншим своїм учням розповісти про це якомога більшій кількості людей, щоб вони також отримали спасіння. Тому Петро, пройшовши багато міст, приніс цю прекрасну вістку і в наше містечко. Я такий радий знову тебе бачити! Минуло вже декілька днів, як ти в нашому місті, і ти тільки дійшов до мого дому.
Багато людей чекали цієї вістки про спасіння. Я мав приділити кожному з них час. Але тепер я повністю в твоєму розпорядженні.
В мене на тебе великі плани, а почнуться вони зі знайомства з моєю дружиною і смачним обідом.
Радий це чути, бо я зголоднів ну дуже сильно.
Тим краще. Не буду тягнути. Знаю, ви всі чекаєте розв'язки. Тож, що стосується мене, я таки не зміг викупити назад човна і зцілити батькову ногу. Але всемогутній Господь почув мою молитву, коли я був у відчаї. Він не залишив мене. За останні кошти, що в нас були, я викупив невеличкий сад з оливковими деревами і почав займатись виробництвом масла. І хочу вам сказати, що був в цьому дуже вправним. Тому через деякий час ми знову могли дозволити собі гарне майбутнє. Батько, завдяки нашим молитвам, зміг стати на ноги, і хоч трохи кульгав, це йому зовсім не заважало радіти і славити Господа за спасіння, про яке він дізнався після приходу Петра. Що ж стосується Адіни, вона вмовила батьків почекати, доки я налагоджу свою нову справу, а потім ми одружились. Що ж, чудова історія вийшла, чи не так? Але знаєте, вона зовсім не про мене. Найвеличніша з історій про смерть і воскресіння нашого Спасителя Христа, про Його перемогу над смертю і пеклом, про Його дар, вічне життя, без смутку, печалі та страху, в прекрасному раю, який Він приготував для кожного, хто повірив у Нього.
Месія воскрес, Ісус наш воскрес, щастя і мир дає Його хрест, Месія воскрес, Ісус наш воскрес, ти серце своє відкрий, бо Він любить тебе.
Христос воскрес!